Доброго дня, шановні глядачі каналу Архіви Минулого. Вітаю вас на черговому випуску нашої програми. Сьогодні я розповім вам про дивовижні археологічні знахідки, які змушують переосмислити всю історію цивілізації. Це артефакти, виявлені шахтарями на великих глибинах, зокрема на території Донбасу та інших регіонів. Вони датуються десятками та сотнями мільйонів років, що суперечить загальноприйнятій науковій хронології появи людства. Ці об'єкти свідчать про можливе існування високорозвинених цивілізацій у надзвичайно давні геологічні епохи планети. Офіційна наука стверджує, що Homo sapiens з'явився лише двісті тисяч років тому на африканському континенті. Однак знахідки шахтарів ставлять під сумнів цю усталену теорію еволюції та розвитку розумного життя. Якщо ви ще не підписані на наш канал та цікавитесь таємницями минулого, обов'язково підпишіться і поставте лайк. Давайте детально розглянемо кожен артефакт і спробуємо зрозуміти, що ж насправді відбувалося на Землі мільйони років тому. Почнемо з однієї з найбільш загадкових знахідок, виявленої в шахті на глибині понад триста метрів. Це ідеально сформований металевий шестикутник із чіткими гранями та рівними кутами, виготовлений з невідомого сплаву. Геологічний аналіз породи, в якій знайшли цей об'єкт, показав вік приблизно триста мільйонів років. У той час на планеті панувала кам'яновугільна епоха з гігантськими папоротями та примітивними амфібіями. За офіційною версією науки, жодних розумних істот тоді не існувало, а перші примати з'явилися набагато пізніше. Хто міг створити настільки досконалий геометричний об'єкт у той період історії нашої планети, залишається загадкою. Форма шестикутника свідчить про високий рівень технологічного розвитку та знання геометрії невідомими створіннями чи цивілізацією. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про походження цього дивовижного артефакту із давнини. Наступна знахідка ще більше вражає уяву дослідників та ентузіастів альтернативної історії людської цивілізації на Землі. У вугільному пласті на глибині двохсот п'ятдесяти метрів шахтарі виявили скам'янілі кістки стопи гігантських розмірів. Експертиза показала, що вік цих кісток становить щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів років тому назад. Це був тріасовий період, коли на планеті тільки почали з'являтися перші динозаври та рептилії різних видів.
Розмір стопи вказує на істоту заввишки приблизно чотири або п'ять метрів із масивною статурою тіла. Будова кістки нагадує людську анатомію, але набагато більших розмірів та з деякими структурними відмінностями від сучасних людей. Це могли бути представники невідомої нам гігантської гуманоїдної раси, яка населяла Землю до динозаврів у тріасі. Або це свідчення паралельної еволюції розумних істот, яких наука досі не визнає та ігнорує їхнє існування. Третій артефакт став справжньою сенсацією серед дослідників аномальних археологічних знахідок у вугільних шахтах та копальнях. Це металевий стрижень довжиною близько тридцяти сантиметрів, виготовлений із майже чистого алюмінію високої якості. Аналіз показав вміст алюмінію дев'яносто вісім відсотків, що вказує на надзвичайно розвинену металургійну технологію виробництва. Алюміній не зустрічається в природі у чистому вигляді і потребує складного процесу електролізу для отримання. Людство навчилося виробляти алюміній лише в дев'ятнадцятому столітті завдяки розвитку промислової хімії та електротехніки. Стрижень знайшли в породі віком понад шістдесят мільйонів років, коли на планеті щойно вимерли динозаври. Хто володів такими технологіями в епоху палеоцену, коли ссавці тільки починали займати екологічні ніші планети? Поділіться своїми думками в коментарях про можливе пояснення походження цього загадкового металевого виробу із давнини. Для тих глядачів, хто ще не встиг підписатися на наш канал «Архіви минулого», зробіть це зараз і поставте лайк. Ми регулярно публікуємо матеріали про найзагадковіші артефакти та невирішені таємниці історії людської цивілізації на планеті Земля. Кожен випуск містить ексклюзивну інформацію, яку ви не знайдете в мейнстрім наукових виданнях та офіційних джерелах. Підтримайте наш канал своєю підпискою, і ви завжди будете в курсі найновіших відкриттів альтернативної археології. Тепер давайте розглянемо ще один дивовижний артефакт, який було знайдено шахтарями в глибоких шарах породи. Це скам'яніла раковина амоніта, древнього головоногого молюска, який жив у морях мезозойської ери планети Земля. Раковина діаметром близько двадцяти сантиметрів добре збереглася і містить детальний відбиток спіральної структури молюска. Однак найцікавіше полягає в тому, що в центрі раковини виявили застряглу металеву стрілу конічної форми.
Металографічний аналіз показав, що стріла виготовлена зі сплаву міді та олова у співвідношенні сім до трьох. Це класична бронза, яку людство почало використовувати лише чотири тисячі років тому в бронзовому віці. Але раковина амоніта датується юрським періодом віком сто шістдесят мільйонів років тому, коли панували динозаври. Хто полював на морських молюсків бронзовими стрілами в епоху Юри, коли на суші бродили величезні завроподи? Це питання залишається без відповіді в рамках традиційної наукової парадигми еволюції життя на нашій планеті. Геологічна стратиграфія дозволяє достатньо точно визначити вік порід за глибиною залягання та характерними викопними організмами. Вугільні пласти формувалися мільйони років із відмерлої рослинності, яка накопичувалася у болотах та перетворювалася на вугілля. Артефакти, знайдені всередині цих пластів, повинні мати такий самий вік, як і сама порода навколо них. Неможливо, щоб сучасні об'єкти потрапили на глибину кількасот метрів під землю інш іншим шляхом без порушення структури. Це виключає версію про випадкове потрапляння предметів із поверхні через тріщини або свердловини в земній корі. Шахтарі знаходять ці артефакти безпосередньо в моноліті породи, яка не зазнавала жодних порушень мільйони років. Отже, ми маємо справу з автентичними об'єктами, які дійсно належать до тих древніх епох геологічної історії. Залишіть розгорнутий коментар про те, як ви оцінюєте достовірність цих знахідок і чи вірите в їхню автентичність. Існує кілька теорій, які намагаються пояснити походження цих аномальних археологічних артефактів із глибин вугільних шахт планети. Перша теорія припускає існування давніх високорозвинених цивілізацій, які населяли Землю мільйони років тому до появи людства. Ці цивілізації могли досягти високого рівня технологічного розвитку, але згодом зникли внаслідок глобальних катастроф планетарного масштабу. Можливо, це були катаклізми кшталт падіння гігантських астероїдів, супервулканічних вивержень або зміни магнітних полюсів Землі. Друга теорія говорить про позаземне походження цих артефактів і присутність інопланетних цивілізацій на нашій планеті. Прибульці могли відвідувати Землю протягом мільйонів років і залишати сліди своєї діяльності в різних геологічних епохах. Третя версія пропонує ідею циклічності цивілізацій, коли розумне життя періодично виникало і зникало на планеті. Кожна цивілізація досягала певного розвитку, але потім гинула, залишаючи лише поодинокі артефакти як свідчення свого існування.
Офіційна наука категорично відкидає всі ці теорії і вважає подібні знахідки або фальсифікаціями, або природними об'єктами. Академічна спільнота стверджує, що металеві предмети можуть бути результатом незвичайних геологічних процесів кристалізації мінералів у породі. Щодо кісток гігантських розмірів, їх пояснюють як фрагменти невідомих видів динозаврів або інших давніх тварин. Стріла в амоніті може бути випадковим збігом, коли мінерал утворив форму, схожу на металевий предмет. Проте ці пояснення виглядають надуманими і не витримують ретельної перевірки фактами та лабораторними аналізами зразків артефактів. Металографія чітко показує штучне походження сплавів і наявність технологічної обробки металу на виробах із шахт. Структура кісток ідентична кістковій тканині хребетних тварин, а не мінеральним утворенням або скам'янілостям безхребетних істот. Раковина амоніта містить пробоїну від удару гострого предмета, а не природну деформацію від тиску порід. Чому ж офіційна наука так рішуче ігнорує ці знахідки і відмовляється визнавати їхнє значення для історії? Справа в тому, що визнання автентичності цих артефактів повністю руйнує існуючу наукову парадигму еволюції життя. Доведеться переписувати всі підручники з палеонтології, антропології та історії цивілізації від самого початку людства на Землі. Наукові авторитети втратять свій статус і репутацію, оскільки їхні теорії виявляться помилковими та застарілими уявленнями. Крім того, визнання древніх цивілізацій піднімає незручні питання про походження людства та нашу справжню роль. Можливо, ми не перші розумні істоти на планеті, а лише черговий виток у циклі цивілізацій. Це руйнує антропоцентричний світогляд, згідно з яким людина є вершиною еволюції та унікальним явищем у Всесвіті. Тому простіше заперечувати незручні факти, ніж визнавати свою неправоту і переглядати фундаментальні основи науки сучасності. Однак все більше незалежних дослідників і ентузіастів звертають увагу на ці аномальні знахідки з вугільних шахт планети. Створюються приватні колекції артефактів, проводяться власні дослідження і публікуються альтернативні теорії походження цих об'єктів із минулого.
Інтернет дозволяє обмінюватися інформацією та обговорювати ці теми поза рамками академічних інституцій та офіційних видань. Поступово формується нова парадигма розуміння історії Землі, яка враховує можливість існування древніх високорозвинених цивілізацій. Можливо, через кілька десятиліть ці ідеї стануть мейнстрімом, і наука визнає реальність циклічності цивілізацій планети. А поки що ми можемо лише збирати факти, аналізувати їх і робити власні висновки про справжню історію. Напишіть розгорнутий коментар про те, чи змінило це відео ваше уявлення про минуле людства і Землі. Підсумовуючи, можемо сказати, що знахідки шахтарів ставлять перед нами фундаментальні питання про природу часу та цивілізації. Історія нашої планети може бути набагато складнішою і таємничішою, ніж ми звикли думати за шкільними підручниками. Можливо, Земля неодноразово ставала домівкою для розумних істот, які досягали високого розвитку і потім зникали безслідно. Кожна нова цивілізація починала з нуля, не знаючи про своїх попередників і їхні досягнення у науці. Лише поодинокі артефакти в глибинах планети свідчать про те, що ми не перші розумні мешканці Землі. Це має змусити нас замислитися про крихкість нашої власної цивілізації та необхідність збереження знань для нащадків. Дякую, що переглянули цей випуск каналу «Архіви минулого», присвячений загадковим археологічним знахідкам із вугільних шахт. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові випуски про таємниці історії та альтернативну археологію. Поставте лайк цьому відео, якщо вам була цікава ця тема про древні цивілізації та аномальні артефакти. І найголовніше, напишіть розгорнутий коментар про те, який висновок ви зробили з цієї історії про минуле. Чи вірите ви в існування древніх, високорозвинених цивілізацій на Землі мільйони років тому до людства? До зустрічі в наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати найзагадковіші таємниці нашої планети разом.